Вітаю всіх, Харків. Роблю так же, як Київ. Ох. Харків. До кінця квітня яка ситуація? Обстріли, небезпеки, руйнування. Це мене цікавить. Тільки багато питань не задавайте, будь ласка, під відео. Квітень. Ворог, хто б сумнівався. До кінця квітня ще можуть бути обстріли. Тому що, в принципі, ми в ролі жертви, в ролі важеля впливу, як і Київ. Так, згодна. Травень. Харків на травень. Яка ситуація? Обстріли, небезпека, руйнування. Харків на травень, яка ситуація? Обстріли, небезпека, руйнування. Нерви. Угу. Знову. Це так. Повторення ситуації через дії Зеленського. Знову таки, повторення ситуації через його дії. Певні. Кінцевий результат. Ворог дійсно робить тут акцент. Двійка мечів. Заганяє в тупік. <laughs> Двійка мечів. Заганяємось. Тому що треба ворогу це робити. Можливо, буде наступ не на місто, не на місто, а навкруги там Глибоке Лук'янці чи щось на кордоні, спроби якісь. Кордон то недалеко, воно може фонить в розкладі. Може. Ну, небезпеки є. Військові, логістика, переміщення, транспорт. Ви розумієте, про що я? Хто слідкував за тим, куди воно летіло, все бачили. Але повторення ситуації і колесо фортуни — це вирішення. Також це вирішення питання і тиск сили на Зеленського. Ви розумієте? Блядь, вибачаюсь. Нахер воно надо було б. А тепер тенденцію. Після 25 квітня, мене питали, після 25 квітня чи дійсно буде зменшення обстрілів міста Харків? Після 25 квітня, чи дійсно буде зменшення обстрілів міста Харків? Було. Буде. Любі мої, буде. Буде. Буде обмежено летіти в деякі міста, ну, обмеження все одно будуть. Зрозумійте, коли отаке відбувається, слідкуйте за діями нашого президента. Чітко показав. Ну, руйнування, звісно, ще будуть. Не без цього. Буде ще.
Я завжди, завжди задаю питання менше. Не може не летіти. Не може. Менше так, зовсім ні. Роздуми, так. Ну, знаєте, вони будуть думати, як краще. Робота ППО, шахеди більше. Шахеди, любі мої. Шахеди. Шахеди. Обережно від шахедів. Робота ППО у нас виходить на шахедів. Ви бачите, скільки налетіло ракет? Чому вони летіли? Бля, муха. Бо розумієте. Ось так. Тому Харків буде легше, як мінімум, не кожен день це буде. І тут вже треба розуміти, що на стратегію я більше не буду робити розклади, бо вони залежать суто від дій людей. На кожну дію є протидія. Ви бачите, як яка це політична гра. Безтолкова, я не хочу більше такого ідіотизму. Ось так. Ну що, Харків, чекаємо, будемо дивитись, бо ви ж розумієте, що якщо ми в грі маніпуляції, то можуть бути збої, зміни, все, що завгодно.